Ще трошечки. Ми з вами нахиляємось. Ножку вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Ще. Чотири. Дихаємо. Три. Два. Останній. Вирівняли ніжечку і залишились на неї пружинами. Спинка. Угу. Контролюємо себе, дивимося на себе в зеркало. Дивимось. Носочок, що з носочком? Ні. На, на підлогу. Ага. Повертаємося в исходне положення. Підіймаємося. Коліночка у нас уходить в сторону. Дуже обережно. Розкриваємось. Тазом пружинимо підлогу. Чотири.